Коли ми беремо трубку мобільного або стаціонарного телефону, вмикаємо радіо або телевізор, щоб послухати новини, заглядаємо до поштової скриньки, завантажуємо браузер, щоб дістатися до інтернету, ми не замислюємося над тим, скільки людей забезпечують нашу потребу в спілкуванні та інформації.
Проверка связи.
Бо
Що найбільше подобається вам в вашій професії?
в нашій професії найбільше подобається спілкування з людьми. Нам подобається розвивати наш зв'язок, показувати, які в нас є послуги. Ідуть факси, відправляють, ідуть звірка,
Звірку за телефони роблять, пишуть заяви на установки телефона, на зняття телефона, на установки інтернету.
консультації отримують, які їм треба.
Да, щоб отримали рахунок, щось їм не зрозуміло, вони приходять чи в зв'язку з оплатою, чи в зв'язку з нарахуванням.
Наш Укртелеком один із перших, який має інтернет, і інтернет він безлімітний, швидкоскоросний. У нас перспектива йде Wi-Fi інтернет. Це буде у нас інтернет Wi-Fi, який буде в радіусі всього Каланчака ловити інтернет, буде безпроводовий інтернет.
Говорити про професію зв'язківця можна нескінченно. У наше століття швидкої комунікації професія зв'язківця вважається найбільш затребуваною. Цей фахівець належить до професійної категорії «технічні працівники». Від зв'язківця вимагається наявність професійної освіти і спеціальної підготовки. Тому він повинен бути відповідальним і принциповим, а також вимогливим.
Без паники. Набираем номерок.
Зв'язок – це така галузь, яка абсолютно не стоїть на місці. Завжди є чому вчитися, є куди розвиватися і вдосконалюватися. Вибирайте професію зв'язківця, і ви не пошкодуєте.